Доброго мирного ранку, міцного здоров'я і хорошого настрою. Так, багато запитань по поводу буряків. Ось. І все остальне. Трошки я відповім, поки минутку одихаю. Так. Хто так рано рве буряки, їх рветься пізніше, перед самими заморозками. Ви рвіть, люди, я вже казала. Рвіть, коли вам зручно, коли вам добре. Я ні разу не сказала, що рвіть так, як я. Якщо у вас там маленька частинка буряка, то ви можете вирвати навіть і в мороз. Це ваше діло. А я знаю, що буряк росте, має певні дні, скільки він росте, і тоді його можна рвати. Мій буряк виріс. І дякувати Богові, досить немалий. Ось. Так що якось так. І, і я цим задоволена його ростом і його кількістю. Ніхто не заставляє вас рвати зараз буряк. Кожна людина розраховує на свої сили, на свої можливості. Коли треба мені, тоді я рву. І нікого я не заставляю робити так, як я роблю, я вже казала. А так як в нас суш, от обіщали в нас дощ. А нема його. А коли він буде, а хто його знає? Ось таке діло. От. І коли вже буряк починає в'янути, чорніти на полі, то я думаю, легше його зібрати в льох, і щоб він не пропадав. І не переводити свого труда. Ось. То за буряк, я думаю, відповіла. От. Вроді так. Капуста. Капусту забирається саме останню з города, хто так рано забирає. Люди, я вже казала, хоч в грудні забирайте. Мене це менше цікаве. Я забираю так, як мені треба. Мені треба почистити город, мені треба прибрати, бо буду орати город, мені треба його виорати. Я його городником копати не буду. Якщо у вас там города, так як в мене коло хати, так, то ви можете у морози ще скопати. Ось, коли приморозки вже добрі. А мені треба ще коло хати город зачистити. І все зробити остальне. А я осталася вдома сама, мала до школи йде, приходить вже пізно, порівняно. Ще одне, що вона може, там мені щось трошки поможе, кози погнати. Вже тоді вечір уроки робить. Ось. А весь час було не так. Перед приходить зі школи, поїла, одихнула, поробила уроки, а тоді щось помагає. А вже нема коли. Так, щось такі то справи.
Якось, якось, якось так. Так що роботи є багато, в кого її нема, то ви робіть, як ви хочете. А в мене є робота, я роблю так, як мені виходить. І як мені по моїх термінах треба. В дощ, в болото я не буду руки морозити, сидіти. Ось, то раз. Друге. Колись, пригадай колгоспи, коли колись прибирали, перед самими морозами городи. І в колгоспі так само. Люди, колись було не так. Я ще пам'ятаю ті часи, у нас було картоплі дві сотки. Садили, щоб влітом було їсти. Все. Дві-три сотки картоплі було, от що в нас. От, е- буряка кормового там, щоб було десь свиням гички чи курам вломити. І то кури в нас паслися, в нас гички ніхто їм не давав, так, ото що свиням вломити, вкинути. Ось. Або там десь худобі дати, якщо така худоба була, що стояла в столі, що бики були, ну, то там виписали в колгоспі товчі, тобі привезуть кожний раз і все. І, а ще десь так привезли, та й ото так. То було колись. То не теперішній час, що колгоспів нема. Остальне пішли в колгоспі, виписали, картоплю тобі привезли, скільки тобі треба, зерно тобі привезли. Ось, що на зароблені, що виписали. А ще якщо брала телята по контрактації, то ще й е, зерно виписували хуче, бо треба було телята годувати, здати на ферму. Це я все знаю. І мені розказувати не треба. І знаю, як городи садили і коли їх прибирали. Ось. Картоплю копали, да, в кінці вересня, в початку жовтня ніхто їх хуче не глядів, бо треба в колгоспі ділянку зробити, бараки забрати, викопати, моркву викопати, поздавати. А ходили, здавали, то мороз, дощ, сніг падає, йдуть здавати, бо будуть вивозити. Це я все знаю, коли це робилося. Ось. І це мені розказувати не треба. Але це не той час зараз. Коли перші сіяли, якщо е, те, на городі? Початку травня. Ми раніше дев'ятого травня ніколи не садили барабої. Ніколи. дев'яте-десяте травня садилася картопля. А зараз коли? У березні садять. Початку квітня. Так само і буряк сіється. То що ви рівняєте, що колись, що зараз? Колись е, той. Жара вже як двадцять п'ять, каже, боже, жара невиносима, так жарко, так тяжко. А зараз більше сорока. І дощу нема. То як ви думаєте? Як воно має рости?
Що перший клімат був, а що зараз? Це є зовсім інакше. Але цього люди щось не враховують, бо колись. Я сама знаю, що було колись. А що зараз? Колись я дівкою була і могла бігом все робити, а зараз не хочу. Ось все на все. Не знаю, чи я не хочу, чи руки не хотять. Так що якось так. Ось. Що в тебе сестри є, племінники є, не можуть тобі допомогти? Можуть. А для чого? Ну, якби ви трошки з головою дружили, то ви б знали, що ви пишете. Гуси, тихо! Розходилися. Зараз. То ви би таке елементарне могли би подумати, що, по-перше, яка мені різниця? Ну, нині в мене один день стали, все зробили. Добре, стали, зробили. Завтра треба йти мені до сестри. Мені на город вийти. Ну, так як я йду задишками своїми, перекурами під горбок, я йду хай п'ятнадцять хвилин. Ну, я не йду, десять хвилин більше не йду. Хай буде п'ятнадцять. До теї чи до теї сестри мені зайти? Треба до одної десь двадцять хвилин або двадцять п'ять, до другої минут сорок. Як ви думаєте, то це є розумно? Все одно нині в мене, завтра в неї, післязавтра в другої. Три дні. Ну, вроді в мене стали за день зробили. Ну, знову ж таки, тих три дні, що я в себе роблю, мені знову ж таки треба йти робити їх. То яка різниця? Чи я сама зроблю в себе, чи я побіжу до сестри, тоді два дні буду гонити такий світ взад-перед. То в одну сторону час, а ще в другу. То я за той час в себе і поволі зроблю. І не треба йти мені так далеко. Якось так. Оце я вам відповіла. Тепер мала стільки дітей, виростила, всі розказують, які вони в неї добрі, а не приїдуть, не поможуть. А я вам казала, щоб ви мені їхали, помогли. Мені як треба буде, і дітям скажу, приїдуть, поможуть. Для чого я буду дітей зривати з роботи, щоб вони брали відпуска, чи там вихідні мінялися, дітям голову крутила, якщо я за два дні чи за три дні поволі зроблю сама. Оце, що мені треба допомогти, от тоді вони приїдуть, мені і поможуть. Те, що я сама не здужаю, от тоді вони приїдуть, мені і зроблять. А те, що город робити, там от прибрати те чи те, якби треба було б, сказала б, діти приїхали. Ну, діти мають свою роботу. Вони кожен день йдуть на роботу, в них зміни. Ось, як там є один вихідний серед тижня, або й коли й нема того одного тижня, одного дня навіть серед тижня. Ось, то вони То вони їм треба й теж одихнути. Я теж людина, я то і розумію. Хай то мої діти, як і навіть і не мої діти, я це розумію, що це людині треба відпочити хоч один той день, що там є. Так що ось такі діла. Не пхайте носа туди, куди вас не просять. Без вас розберемося, хто кому має допомагати. І не пишіть кожний раз одне і те саме. Чого тобі сестри не допомагають, а чого тобі діти не допомагають. Як треба буде, поможуть всі, а як не треба, то якось ми вже з тим ділом самі справимося. Ось. І як треба буде поради, то я спитаюся отих головних порадниць, що і як зробити. А то за когось вони знають, а за себе нічого не знають. Дивіться за своєю сім'єю. Хто вам має допомогти і хто має зробити. А я якось, думаю, сама справлюся з тим, хто мені має допомагати. Ось такі то справи. Так що якось так. Я надіюся, на ваші запитання відповіла. Ось. Хай Бог дає, щоб у вас все було хорошо, все було прекрасно. Ось. А я йду давати курам, буду випускати і гнати пасти. Так що ось такі то справоньки. Город я в полі вже, можна сказати, прибрала. Осталося там трошки моркви, то я вже перед тим, як орати будуть, і гарбузиня постягати. Ну, це я ще зроблю, я надіюся. З гарбузинням я ще вправлюся. Ось, а моркву тоді там раз-два викопається та й забереться. Тепер у нас остався город коло хати, квітники зачищати, прибирати, обтинати все. І робити порядки. Головне, щоб мені дощ пішов, щоб я могла город коло хати сполоти. Там асфальт, я не знаю, як йому раду дати. Ну нічого, то все життя, все буде хорошо. Ох, а я дякую своїм дорогим підписникам, дівчатам, хлопцям, які дивляться відео, коментують. Ось. Дякую за підтримку, за захист. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дасть нам скорішої перемоги, миру, спокою і затишку. Всім па-па.